На два плюс два час ексклюзиву. Спуск на візках. Слава абсолютній анархії.
Можна їздити п'яному, все одно суда немає, ніхто нічого, працівники ДАІ, працівники ДАІ не в змозі щось зробити.
Міста України, де немає судів, не працює закон. Хто там живе і як?
З тридцятого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року справи не розглядаються.
То чиновник прямо зараз повинен вийти із будинку управління.
А також корупційне шоу.
Я, кстати, видел фотографии ваши задержания. Ну, вот был тоже в восторге в определенном. Скажите, почему именно, почему именно сорок восемь тысяч? Ну, мы сейчас, да. А скажите, почему именно сорок восемь тысяч?
Отвечать на ваши вопросы.
Почему не пятьдесят, там, не сорок пять? Почему именно сорок восемь?
Можно я Это провокация.
Отвечу вам.
Де ви ще таке побачите?
Ви дивитеся два плюс два. Це час без цензури. Мене звати Костянтин Лохвицький. А почнемо із абсолютно нестандартного для нашої команди матеріалу, але не менш цікавого та шокуючого. Саму ідею, що тут приховувати, час від часу реалізовують в різних країнах так званого ес ен де. І тут треба менше говорити, а більше дивитися.
Люстратор вирішив провести експеримент та з'ясувати, наскільки українська влада дбає про людей з обмеженими можливостями. Мова йде про пандуси. І не будь-де, а саме в столиці. Ми навмисно обрали багатолюдні місця. Де-де, а тут, за логікою речей, умови для інвалідів мають бути на висоті. І це не просто констатація факту. Ми вирішили перевірити все на собі. Чи можливо, а головне, чи безпечно користуватися пандусами. А починаємо зі станції метро Тараса Шевченка.
Давай, давай, давай. Пускай.
Ну почти. Охренеть, оно соскакивает с этих рельсов.
Давай, зарабатывай.
Все.
Держи, держи, заезжай.
А эту штуку можно обратно? Может, ее пристегнуть? Как-то она, а может, она вставится? Или она все с концами? Зі станції метро Тараса Шевченка ми прямуємо на перехрестя вулиць Костянтинівської та Верхнього Валу. Это вторая локация. После первой локации, посмотрите, у нас уже отвалилась педаль на коляске. Сейчас попробуем проехать с пандуса здесь. Ты меня поймаешь?
Да.
Ну, поехали. Ну, далеко мы не уехали. И, наверное, попробуем скатиться дальше. Я не знаю, тут даже разные уровни просто, как тут можно ехать. Поехали?
Да.
Посмотри, как стоят колеса. Видишь, здесь оно стоит, а тут оно висит. Вот оно крутится, оно даже не стоит. Я не могу даже с него спуститься. Это просто какое-то издевательство над инвалидами. Это ужас просто. Наша наступна зупинка – Поштова площа. Тут ми перевіримо пандус на новій набережній річкового вокзалу. Мы находимся на Почтовой площади после реконструкции. По идее, здесь пандус должен быть лучше, чем везде. Ну что, поехали?
И... Не получилось.
Это, ну это просто не, вообще, я не знаю, как это сделать. Ну, тут получше.
Ще одна локація за кількасот метрів звідти біля четвертого причалу. Речной вокзал, четвертый причал. И сейчас мы еще раз попробуем съехать с пандуса. О, Господи Боже! Я не знаю, это просто какой-то кошмар. Как без помощи человеку съехать с вот этого вот? Я без понятия малейшего. Я не знаю, на кого рассчитано это. А в конце нас встречает обмен валюты, который любезно принимает инвалидов в свои объятия. У підземному переході на станції метро Майдан Незалежності нас підстерігали вже справжні складнощі. Мы пытались вызвать кого-нибудь из сотрудников метро, чтобы помогли нам забраться наверх, но никто не пришел. А знаете почему? Потому что здесь даже кнопки нет. И прошу обратить внимание, что на месте, так сказать, этого пандуса просто собирают мусор. Придется ехать самим. К концу пути у нас уже доламывается коляска. Придется ее выкинуть. Наша последняя локация – станция метро «Палац спорта». Мы специально заканчиваем наши съемки в вечернее время суток, потому что, как мы понимаем, инвалиды точно так же передвигаются и вечером. То есть стоит отметить, что переход подсвечивается и достаточно хорошо видно э, спуск. Ну, попробуем, собственно, спуститься с пандуса. Я очень ударилась ногой. О, Господи! На щастя, наш експеримент коштував лише синців, подряпин, а також інвалідного візку.
Звісно, тема, яку ми щойно підняли, скоріш риторична. Але треба бути чесними, як часто кожен із нас думає про ці, насправді, елементарні речі. Тим не менш, рухаємося далі. А далі ще цікавіше. Якщо я вам скажу, що в Україні з'явилося декілька міст та районів без судів. Реально, повний правовий мрак. Де Т П, розлучитися, спадщина, опікунство, борги. Рішення жодного питання банально неможливе. Я вже мовчу про кримінал.
По району ходять, ходить молва така, що можна їздити п'яному, все одно суда немає.
Безпреділ на дорогах. Люстратор побував там, де панує безкарність. Там, де не розлучаються, не оформлюють немовлят, а спадкоємці лишаються без спадку.
Мне сказали, что нету суда и прописать не могут. Нам сказали, что если не будут они прописанные, не будут нам платить вот детские допомогу.
Про судовий колапс в Україні чи пак побічне явище судової реформи.
З тридцятого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року справи не розглядаються.
Та спочатку деяка інформація, щоб ви якнайкраще зрозуміли всю абсурдність ситуації. Так от через те, що Верховна Рада досі не продовжила повноваження восьмистам суддям, фактично без судів залишились шість районів: Магдалинівський, Дніпропетровщина, Шполянський, Черкащина, Карлівський та Лохвицький, Полтавщина, Козівський, Тернопільщина, Радивилівський, Рівненщина, а ще два міських – на Донеччині Новогродівський і на Івано-Франківщині Яремчанський.
Судова реформа, да, будь-яка реформа, вона, е, вона під час реформи, да, можуть бути деякі невеличкі збої.
Те, що нардепи вважають невеличкими збоями, насправді колапс або ж побічне судове явище, називайте як хочете, і наслідки зовсім не дрібні.
Складається така е, знаєте, ситуація, що люди розуміють, що дрібне хуліганство, е, е, дрібна крадіжка, керування транспортним засобом в нетверезому стані та інші порушення, грубі порушення норм того ж П Д Д чи інших засад судочинства, вони залишаться безнаказаними.
Про хаос і анархію або як воно жити без судів прямо зараз. Тож люстратор вирушає до лідерів сумної статистики. А починаємо з Магдалинівського району Дніпропетровщини. Суд працює, судочинства немає.
тридцятого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року справи не розглядаються. Кількість з першого березня дві тисячі п'ятнадцятого року по вісімнадцяте жовтня дві тисячі шістнадцятого року тисяча п'ятсот двадцять три справи.
Це цивільні лише.
Цивільні. Кримінальних проваджень двісті вісімнадцять, а клопотань, скарг і матеріалів триста тридцять вісім.
Кримінальні провадження передають на розгляд до інших районних судів. Однак проблеми це не вирішує, адже з цивільними і адміністративними справами, як то кажуть, повний завал.
Проблема е, е, нефункціонування суду, окрім е, чисто плоскості правоохоронних сфери, е, органів прокуратури, досудового розслідування та прокуратури, вона ще більш кричуча до е, звичайних громадян.
дві тисячі п'ятнадцятого року, е, в середині вересня, померла наша, моя дочка, а Іванкина мама.
М, Ми, я, звичайно, десь у листопаді місяці звернулася у суд. Ну, так як суд, суддя в нас там не має їх ліцензій, вони мені, звичайно, позов о- залишився там в суді, а як такого нічого ми не отримали від суда.
Пенсіонерка Любов Іванівна Безкоморна не може оформити опіку над своєю тринадцятирічною онукою Іванкою, яка залишилась без батьків.
Ну, звісно, тяжко, чим було.
Так як опікунство не оформлено, вона не являється, не має статусу дитини-сироти. Е, Коли б вона мала такий статус, значить, вона мала ко- право користуватися у школі безкоштовними обідами, потім е, отримувати е, спортивну форму, шкільну форму, але вона цього не отримує.
Я працюю охоронцем м, в на- наш, тут, в Магдаліновці. М, Ну, грошей, звичайно, м, всім не, не вистачає. Із-за того, що суд не робить наш, м, е, дуже сложно. Е, на- Наприклад, ось аліменти, я вже подав на аліменти як півтора року, більше, мабуть, півтора року. Більше п- проблем виникає із-за оцих, е, ну, документів. А документи всі впираються в суд.
Після того, як від Рустама Расаєва пішла дружина, він сам виховує чотирьох дітей віком від п'яти до дев'яти років. Аліменти – то не єдиний головний біль.
Мне сказали, что нету суда и прописать не могут. Куда ни обращаемся, прописать внуков не можем. А надо прописать, если бы мы прописали бы этих внуков, нам сказали, что если не будут они прописанные, не будут нам платить вот этот детский допомогу.
Та якби Рустам схотів розлучитися, він і цього зробити не може. Останні півтора року в Магдалинівському районі жодного розлучення. Однак причина не в міцних стосунках. Тут просто не розлучають. І як наслідок купа проблем.
Великі проблеми в, е, в частині позовних заяв про розірвання шлюбу. Тобто, якщо жінка подає на позовну заяву на- про розірвання шлюбу і в цей же час вже живе з іншим чоловіком, вона народжує дитину і вона не може навіть зареєструвати дитину, навіть е, отримати свідоцтво про народження дитини, оскільки вона не розлучена з первим чоловіком.
Наслідків такого хаосу в судовій системі море, але про іще один я просто не можу не розповісти.
Добрий день. Капітан Колєсник, Магдалинівське відділення поліції.
Ви тільки уявіть, у Магдалинівському районі не розглядаються адміністративні правопорушення, частина з яких – порушення правил дорожнього руху. Цифри вражають, зробіть звук гучніше.
І на даний час загальна кількість нерозглянутих е, адміністративних справ, ця інформація ми володіємо, складає сімсот вісімдесят, е, сімсот вісімдесят дев'ять справ. Із них це Магда-, по Магдалинівці, із них сто тридцять, е, із них сімдесят шість за статтею сто тридцятою.
Це по, це по, це по...
Тобто керування транспортним засобом в стані сп'яніння.
Знімальна група люстратора провела цілий день із патрулем Нацполіції. Зафіксували десятки правопорушень. І хоча за більшістю
Буде винесено постанову про адміністративне правопорушення за частиною першої статті сто двадцять другої Ку- Кодексу України про адміністративні правопорушення та буде накладено штраф відносно водія в розмірі двісті п'ятдесят п'ять гривень. Даний вид правопорушення розглядає органи Національної поліції на місці виявлення, тобто на місці вчинення правопорушення.
до суду.
Справ-, до суду дана справа надсилатися не буде.
Та інспекторів турбують інші злочини, наприклад, п'яна їзда. Тут любителів водити під мухою лише позбавляють прав на три місяці.
Згідно статті двісті шістдесят п'ять порушника вилучається посвідчення водія на термін три місяці з дня порушення. Е, Коли спливає термін цього порушення, е, до підрозділу прибуває вказаний водій, пише заяву щодо видачі йому посвідчення водія, та е, він прикладає до цього з Магдалинівського суду довідку, що адмін-, адміністративний матеріал не розглянутий в зв'язку з відсутністю суддів, та повертається йому посвідчення водія. Е, ну, по району ходять, м, ходить молва така, що можна їздити п'яному, все одно суда немає, ніхто нічого, працівники ДАІ, працівники ДАІ не в змозі що-небудь зробити.
На момент, коли суд запрацює, вже сплинуть строки давності притягнення до адміністративної відповідальності. Складається така е, знаєте, ситуація, що люди розуміють, що дрібне хуліганство, е, дрібна крадіжка, керування транспортним засобом в нетверезому стані та інші порушення, грубі порушення норм того ж П Д Д чи інших засад судочинства, вони залишаться безнаказаними.
І так останніх півтора року у Магдалинівському районі з сорокатисячним населенням.
Звернення було у нас одинадцятого червня дві тисячі п'ятнадцятого року. На ім'я Гройсмана ми писали звернення. З приводу, ну, ми описували дану ситуацію, і на що була дана відповідь, що в найближчому пленарному засіданні буде розглянуто дане питання.
Фактично минув рік, так розумію, да?
Да.
Звичайно, я запитаю, що там думають наші парламентарі, та перед цим заїдемо на Черкащину. У рейтингу найтривалішої відсутності судочинства слідом за Магдалинівським районом на другому місці Шполянський район Черкаської області. Тамтешній суд не працює півроку. За цей час тут назбиралося сто шістнадцять кримінальних справ, які розглядають інші районні суди, п'ятсот шістдесят дев'ять цивільних та адміністративних. Тут судді також тільки приходять на роботу і нічого не розглядають.
Що взагалі відбувається, я поцікавився в Комітеті Верховної Ради з питань правосуддя. Заступник голови Сергій Алєксєєв називає це тимчасовою затримкою під час судової реформи.
Судова реформа, да, будь-яка реформа, вона, вона під час реформи, да, можуть бути деякі невеличкі збої. Да, це нормально. Але ми зараз над цим працюємо, щоб швидко це усунути, і всі і судова, і ті невеличкі збої, да, ті суди, які зараз не, не можуть працювати в повному обсязі, щоб, щоб вони запрацювали. Ми все це усуваємо, всі, всі ці недоліки будуть усунені.
Сергій Алєксєєв запевняє, все закінчиться за місяць. От тільки нардеп, певно, забув, що із тридцятого вересня дві тисячі шістнадцятого Верховна Рада вже не впливає на обрання суддів. Ці повноваження перейшли до Вищої ради юстиції, яку мають переформатувати у Вищу раду правосуддя. Так от, за словами її голови Ігоря Бенедисюка, процес обрання восьмисот суддів швидким не буде.
Я вам можу сказати, наприклад, от перед тим, як закінчилися, відбулися зміни в Конституції, нам надійшло більше вісімдесяти кандидатів від Вищої кваліфікаційної комісії. Фактично ми опрацювали ці матеріали за, ну, півтора-два тижні.
Якщо тут йдеться мова десь про, про вісімсот людей, то це десь, десь два місяці, це у нас десь, десять, десь до трьох місяців, я вірно розумію?
І це працювало, ну, фактично за два місяці. Ну, я думаю, з урахуванням того, що там знову ж таки будуть новорічні свята і у нас будуть канікули у всіх органів, да, в цей період, то, можливо, я думаю, що десь на початку наступного року ми можемо завершити цю процедуру.
Та й ці строки умовні, адже для того, щоб якомога швидше розпочався процес оцінювання та переобрання суддів, парламент має прийняти закон про Вищу раду правосуддя. Заступник голови Комітету Верховної Ради з питань правосуддя Сергій Алєксєєв пообіцяв, за цей закон проголосують уже в листопаді цього року. Тож, зважаючи на всі реалії, важко спрогнозувати, коли саме ліквідують так званий судовий колапс. Проте його наслідки вже зрозумілі, і чим далі їх стає тільки більше.
Продовження теми правосуддя та боротьби із корупцією. Взагалі, замість десятка слів та речень, боротьбу із корупцією я б охарактеризував одним анекдотом. С каждым днем сегодня становится лучше, чем завтра.
Роман Богданович, будьте добры, уделите нам две минутки.
Да, у меня сейчас селектор, поймите, меня руководство с Харькова спрашивает.
Так утром, утром же был селектор.
У меня сейчас селектор с тридцати, да.
И сейчас тоже? А через сколько вы нам уделите?
Ну, я не знаю, через час где-то.
На цих кадрах Роман Загорецький, новий начальник Чугуївських районних електромереж, що у Харківській області. До нього ми ще повернемось. А ось його попередник Андрій Семенов. І, як ви розумієте, це не килим на його підлозі. Це гроші хабар, який той вимагав у місцевого жителя за підведення електроенергії до будинку.
Вот мой дом.
Я начинал строительство, прошел все инстанции, начиная от ГАСКа, заканчивая всеми земельными ресурсами. Получил документы, столкнулся с РЭСом, вот, оплатил квитанцию в РЭС двенадцать шестьсот, и они еще потребовали с меня сорок восемь тысяч гривен сверху.
Олександр Мазур – той самий чоловік, якого у прямому сенсі намагалися, як то кажуть, розвести на гроші. І він погодився. Але...
После того, как он мне взял сорок восемь тысяч, я обратился в областную прокуратуру, написал заявление. Потом они выделили следователя эм вэ дэ. Вот. Я приходил к нему, записывал его там, и аудио, и видеофиксация вся была. Вот. Потом я ему принес деньги, и он был задержан сотрудниками милиции и сотрудниками эс бэ у.
Угу. На цьому можна було б поставити крапку, однак ми ставимо кому, бо попереду найцікавіше.
Почему главного инженера не привлекают, я не знаю, потому что они были вдвоем, одного привлекли, а второго не привлекают.
Так у них там рокировка, да, произошла некая?
Да, он сейчас стал начальником РЭСа, стал главным инженер, а, гла-, а начальник РЭСа, который на взятки попался, он стал главным инженером.
Як вам така перестановочка? Згідно з рішенням суду, яке ми знайшли в електронному реєстрі, Андрія Семенова на момент слідства відсторонюють від посади. Проте вже наступного дня колишній начальник опиняється в кріслі головного інженера. І з цього приводу ми звернулись в Харківобленерго. Ви тільки послухайте їхню логіку.
На сегодняшний день э, мы знаем, что ведется, да, такое следствие в отношении э, уже бывшего начальника Чугуевского района электрических сетей. Согласно букве закона, мы выполнили все требования, и человек ушел с этой должности, он переведен на должность главного инженера.
Но он остался на месте. Ви це чули? Як же мені подобається, коли ці букви закону пересувають в тому порядку, в якому це зручно. Далі іще цікавіше.
Ну, вот я приходил сколько, раза три, наверное, то писать заявление, то я его увижу, он голову прячет, и все, и говорит, все равно у тебя света не будет. Вот его слова.
Но я считаю, что если у правоохранительных органов есть основания считать, что человек может а, влиять на ход следствия, влиять на э, потерпевшего, влиять на свидетелей, думаю, что у правоохранительных органов есть достаточно рычагов, да, и законных прав, чтобы урегулировать этот вопрос.
Угу.
Поэтому в данном случае тогда у меня возникает вопрос, почему не реагирует а, та же прокуратура, тоже С Б У на
Угу. Ну а ваша инициатива что же должна быть? І поки Володимир Скічко підбирає слова, люстратор завітав до обласної прокуратури. Шукаємо прокурора Володимира Гудзя, який, на нашу думку, щось не дуже об'єктивної ролі процесуального керуючого та чомусь замість себе підсилає прес-секретаря. Скажите, а почему Владимир Гудзь испугался выйти?
Он не испугался. В двенадцать тридцать у него заседание, и мы приняли совместное решение, что выйдет.
А что он? Почему он не? А, у него заседание что? Вікторія Дубовик, прес-секретар прокуратури Харківської області. Смотрите, Владимир Гудзь, прокурор, да?
Так. Так. Процкер. Процесуальний керівник у кримінальному провадженні.
Процессуальный криминальный процесс, совершенно верно.
Да.
Скажите, как так получается, что Семенов, начальник РЭС, которого взяли на взятки, и после того, как районным судом его было отстранено от занимаемой должности, продолжает Работать на месте.
Так. Да. В липні. Він не працює.
Вы же понимаете, что если бы он не работал, если бы он не работал, мы бы не приехали сюда.
Нам цю.
Вы же согласитесь с этим?
Вибачте, а яким чином ми маємо це контролювати?
Чи то за збігом обставин, чи ще чомусь, проте саме коли люстратор зацікавився цією темою, у поліцейському управлінні Харківської області влаштували очну ставку між потерпілим Олександром та Андрієм Семеновим. Щойно мені стало відомо, що очна ставка скінчилася, це означає, що чиновник прямо зараз повинен вийти із будинку управління. Ну що ж, почекаємо його тут та задамо йому декілька запитань. А ось і підозрюваний власною персоною. Добрый день. Меня зовут Валентин Ковалевский, телеканал два плюс два, программа «Люстратор». Скажите, как прошла очная ставка?
Я не буду сейчас ничего комментировать.
Почему вы не будете говорить? С чем это связано?
Все вопросы, все вопросы в наше управление.
Ми вже були там, пане Андрію. Ви ж розумієте, що нам цікаво поспілкуватись саме з вами. Я, кстати, видел фотографии ваши задержания. Ну, вот был тоже в восторге в определенном. Скажите, почему именно, почему именно сорок восемь тысяч? Ну, мы сейчас, да. А скажите, почему именно сорок восемь тысяч?
Отвечать на ваши вопросы.
Почему не пятьдесят, там, не сорок пять? Почему именно сорок восемь?
Можно я Это провокация, поэтому я на это отвечать не буду.
Отвечу вам? Нет, нет, сейчас мы к вам с вами поговорим. Так а почему? Ну почему? В чем проблема?
Я же говорю, это все провокация, поэтому
Так вы хотите услышать ответ или...
Так я хочу услышать у, у человека непосредственно.
Так я вам скажу, я вам расскажу, как прошла очная ставка.
я не буду отвечать на ваши вопросы.
Так а почему? Ну что, что здесь такого? Мы же нормальные вопросы задаем вполне. Андрій Семенов разом із адвокатом ховається від камер люстратора, а питань до нього тьма. Ну, наприклад, виявляється, що під час затримання Семенова в його кабінеті, окрім грошей Олександра Мазура, знайшли іще двадцять шість тисяч гривень. Якби плани чиновника не зруйнували, то за один робочий день той міг би збагатіти майже на вісімдесят тисяч гривень. І навіть те, що це офіційна інформація, пропоную іще один перл від Харківобленерго.
А что запрещает? А почему человек не может свои, допустим, сбережения хранить на рабочем месте?
Вот смотрите, я в принципе не...
Если бы лежало, ну, так, э, между нами, да, там двадцать-двести тысяч долларов, я понимаю, это огромная сумма, две тысячи долларов, но это, ну, э, человек работающий не один год, э, ну, скопить эти деньги вполне по силам.
Люстратор повернувся до Чугуєва. У нас є питання до теперішнього начальника РЕМу. Вот, ну это же Семенов Андрей Васильевич.
Не знаю. Не, подождите, что, что это за фотография у вас? Что это за телефон? Это может фото, фотомонтаж быть.
Это мой телефон.
Я же не знаю, еще раз говорю.
Это может быть фото.
Вы меня, я не знаю, провоцируете или чем.
Нет, я хочу узнать просто подробности.
Я вам четвертый раз говорю, на Плехановскую сто сорок девять.
Ну, все окей. Не знаю, як будуть розгортатись події далі, але не встигла наша знімальна група поїхати, а з Олександром Мазуром вирішили домовитись. Абонент не назвався, хоча й так зрозуміло, звідки ноги ростуть.
Ну, а если человек согласен, что завтра там очная ставка, вот эта вот вся хуйня.
Ну, надо разговаривать, да и все.
Ну, разговаривать, что разговаривать?
Ну, давай я приеду с Харькова, тебя наберу, переговорим.
С- Ну, короче, ты мне дома расскажешь?
Да, да, да.
Ну, короче, что мне людям надо сказать? Ты это...
Надо подумать, сейчас я в облэнерго просто.
Ну, думай, приедешь, скажешь тогда.
Переговірник дає зрозуміти, що для них гроші не проблема. Це дещо лякає, адже аналогічні дзвінки могли б надходити і в кабінети поліції або прокуратури. Сподіваюсь, ми марно хвилюємось, проте все одно будемо стежити за цією історією, аби справа добігла до логічного завершення і дорогою ні в кого не виникло спокуси до додаткових благ.
Це далеко не все. Дивіться продовження програми у неділю. А поки що на екрані адреса сторінки в Фейсбуці. Там більше цікавого. Обов'язково заходьте та спілкуйтеся з нами напряму. Зустрінемося у неділю. Справедливість є. Ми маємо боротися.